Вітає всіх Кучерявий сад, Оля Кучерява. Продовжуємо нашу рубрику «Біологія для садівника». Поговоримо про щось таке страшне під назвою вірус. Що то за біомонстрики? Чому так бояться вірусних захворювань рослинок у саду? Якими саме вірусами можуть вражатися рослини, зокрема троянди? Ну, все-все про віруси, адже ворога потрібно знати в обличчя. Спочатку поговоримо про такі базові поняття і про нас улюблених, а потім повернемося до рослин. Отже, вірус – унікальний організмик, і всі наші з ним проблеми саме через цю унікальність. В чому ж вона? Досліджуючи життя, з'ясували, що воно може бути реалізоване виключно в системі клітини. Тому всі ми, наше тіло, рослинки, всі ми складаємося з таких комірочок клітин. А ось вірус ні. А жити без клітини він не може. І що він придумав? Він придумав пробратися в чужі клітини, у наші з вами. Для цього на його поверхні є такі речовинки, котрі імітують потрібні для нашої клітини речовини. Вони як ключики до замка, відкривають замочок, і клітина вірус пропускає у себе, вирішуючи, що вона поглинула щось корисне. Ось цей паскудник так обманює. Далі в клітині він усі процеси перелаштовує під себе і заставляє клітину не виконувати свої нормальні функції, а працювати виключно на розмноження вірусу. От заліз в клітину один, а вилізло одразу багато, часто знищуючи все за собою. От єдина радість і мета в житті вірусів – це розмножуватися і вражати. Величезна проблема в тім, що препарати, які би ми могли вживати проти вірусів, в клітини наші не потрапляють, а гуляють в міжклітинному просторі. І в клітинках віруси захищені і спокійненько собі множаться. Ніякі антибіотики, ніякі ліки їм не страшні. Інколи лікарі призначають антибіотики, аби на ослаблений вірусом організм ще й бактерії не напали. Вони то нападуть, але тут спрацює антибіотик, а на віруси він не спрацює. Тож як порятуватися нашому бідному організмові? Вихід є. І ім'я йому, я пограюсь трошки мудрими словами, апоптоз.
Це таке альтруїстичне самознищення клітин, вражених вірусом. Поки вірус тероризує всі заводи всередині клітини, аби ті швидкими темпами виробляли вірусні частинки, працювали на нього, клітина посилає сигнали СОС, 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 і імунна система реагує і дає вказівку «самознищуйся». Тільки так ти можеш порятувати своїх сусідів, сусідні клітинки та й організм загалом. Ну, дуже паскудно погано ми почуваємось при вірусних захворюваннях, бо величезна кількість вбитих клітин і вірусом вбитих, і шляхом самознищення, аби зупинити цього терориста на стадії, поки він не встиг розмножитися в клітині. Все ж пропоную повернутися до рослин і згадати, що ми садівники. Рослини, звісно, теж з клітинок складаються, та в них є дві особливості. Перша особливість дуже заважає рослинним вірусам, а друга, навпаки, сприяє їм. Що ж це за особливості? У рослинну клітину вірус не може так просто проникнути, як в нашу, ключиком відкривши замок і зайшовши всередину. Чому не може? Бо рослинна клітина вкрита товстезною клітинною стінкою, що не здатна впинатися і пропускати будь-що. Здавалося б, у вірусів шансів нуль проникнути всередину. Та тут знаходяться помічники. Або ми зі своїми ножичками, або частіше комахи-шкідники, що прокушують листок, прокушують клітинну стінку, відкриваючи вхідні ворота для вірусів. Саме комахи є основними переносниками вірусів у рослин. Інакше вірус без травм, без механічних пошкоджень кимось потрапити в рослинну клітину не може. А якщо вже потрапив, тут йому на руку грає ще одна властивість рослинних клітин, котрої немає у наших клітин. Це такі наче канали, які проходять крізь клітинні стінки одної клітини, сусідньої клітини і поєднують вміст багатьох клітин в єдине ціле. Варто вірусу проникнути в одну клітину, як цими каналами він собі перейде, перетече, перепливе інші клітини і з величезною швидкістю пошириться по рослині. Як ви вже, напевно, зрозуміли, ми не володіємо ніякими препаратами, хімічними препаратами, які би проникли всередину клітин і дістали там вірус, і вбили його. Тому ми в тому плані безсилі. Плюс до всього, такого поняття, як апоптоз, самознищення тваринних клітин, у рослинних не існує. Через те ми самі повинні знищити вражені частини рослинки або й цілу рослину, якщо запізно схопилися. На превеликий жаль, інших варіантів не існує, методів лікування немає. Є профілактика, та про неї пізніше. Як же ж виглядають саме рослинні віруси? Більшість з них традиційно кулясті, наче булава без палички. Але є й такі, як паличка, паличкоподібні. Та нам не це важливо, бо віруси ми аж ніяк не побачимо, а побачимо наслідки їхньої діяльності. Тож як виглядають рослини, вражені вірусами? Як вирізнити захворювання, що ті паскудники спричиняють? Називатиму деякі болячки, та нам не важливо їх запам'ятати, а проаналізуємо картинки і просистематизуємо інформацію, які спільні риси притаманні всім рослинкам, що заразилися саме вірусами. Перед нами хоста, вражена HVX вірусом. Хоста, вірус, X чи X. Бачимо безладні плями, світлі плями на листі. Тут листя з тим ж вірусом. Думаю, чітко видно якісь ненормально здеформовані листкові пластинки. Візьмемо інші рослини. До прикладу, зліва помідори, а справа петунії. Та сама історія. Здеформована пластинка і висвітлені плями. От зліва петунія повністю вражена вірусом, а справа троянди. Знову ж оця різношерстна плямистість, більші, менші крапочки, рисочки та зморшкуватість. А тепер, думаю, у багатьох назріло логічне питання, і з вірусами ми маємо ще одну величезну проблему. Яке питання назріло, дивимося на картинку, таке, як і у багатьох трояндарів. Вони показують реальну фотографію реальної троянди і питають: люди, а це вірус? В людини крик душі, адже небезпека спіткала, наприклад, улюблений сорт. Рятуйте, що робити? Знавці, підкажіть, будь ласка. І багато знавців, в тому числі і Олена Тур, дуже авторитетна у нас трояндарка, підказали, Дивлячись на оцю мозаїчність, подивіться, будь ласка, під листочок. Швидше всього, це робота кліщів. Або ж білокрилка висмоктала соки з внутрішнього боку. Далі на лівому фото троянди вражені згори вірусом кільцевої плямистості, чуть нижче вірусом курчавості і ще нижче вірусом мозаїки резухи. По центру я закинула фото оцієї верхньої чорної кільцевої плямистості, а ще правіше троянду вражену звичайною чорною плямистістю. До чого я веду? Веду до того, що не спеціалістові дуже складно ідентифікувати вірус і відрізнити захворювання вірусне від чогось схожого зі схожими симптомами. Вигляд схожий, а що воно, а хто його знає. Дивимося ще один приклад, а заодно дізнаємось, які можливі вірусні хвороби у троянд. Ми підійшли вже напряму до троянд. Не так давно, минулоріч, здається, увесь Фейсбук гудів від нового невідомого захворювання. Листкові пластинки скручувалися до черешка і нові прирости були якісь ненормально вузенькі. Закінчувалось це все загибеллю рослинки. Виявилось це все малодослідженою хворобою, такою як вірусне в'янення троянди. І ось ще з'являється допис із проханням допомоги. Я збільшила картинку, подивіться. І знаєте, які версії були? Можливо, це і вірус, а можливо, ви просто випадково оприскали гербіцидом троянду, чи погано помили оприскувач після гербіциду. І будь тут мудрим. На всякий випадок скажу, що гербіцид – це засіб, яким знищують бур'яни. Наразі з того всього ми вже мали зрозуміти, чим такі страшні й небезпечні віруси. Перше, вони проникають в клітину, і ми не можемо ніякими хімічними засобами їх там дістати, тобто проти них немає препаратів. Друге, надзвичайно складно ідентифікувати вірусну хворобу, бо перед тим, як знищувати рослину, ми ж повинні бути певні, що це вірус, а не просто взяти і знищити. Раптом це щось таке, як чорна плямистість. Нежить для троянди. Є ще одна проблема – природні господарі. Це рослинки, котрі адаптувались до співжиття з вірусами, і їх ще називають безсимптомні рослини, бо вірус у них є і може перенестися з інструментом чи з комахами на інші Вірус у них є, але виявів захворювань ніяких немає. Що це за такі рослини? Ой, це всі знайомі нам. Малина, бузина, виноград, черешня, самшит, бірючина, ревінь, конюшина, навіть подорожники. Ну, тут без шансів викорінити всі оці чи бур'яни, чи чагарники з найближчих територій. Отак це все послухати, то хіба скласти руки і відмовитися від квітникарства загалом. Тож давайте перейдемо на якийсь позитив, перейдемо на методи профілактики. Вони нас, звісно, повністю не убезпечать, але значно знизять ризик. Отже, перше, дезінфікуємо інструменти перед кожною рослиною. Друге, ведемо боротьбу зі шкідниками, як з основними природними переносниками вірусів. Третє, проводимо регулярний огляд рослин, аби вчасно виявити якісь пошкодження і легше відрізати незначну діляночку, гілочку, ніж потім думати чи знищувати цілу рослину. Далі. Працюємо на природний рослинний імунітет. Для цього ми їм забезпечуємо нашим квіточкам збалансоване харчування. Пам'ятаємо, ні в якому разі не передозовуємо азотними добривами. На азотних добривах, на нітратах клітини видовжуються, вони слабші, менш стійкі до різної інфекції, вже не говорячи про вірусну. Можемо при бажанні оприскувати імуностимуляторами, такими як Мегафол, Кендал Плюс, давати набори мікроелементів, зокрема там Брексіл Мікс і терепири. Але найважливіше з того всього, аби ми самі з вами не стали іпохондриками і не шукали болячок у наших троянд там, де їх насправді немає. Цяпочку побачили, ой, це вже вірус. Турбує цяпочка, відірвали листочок з тою цяпкою і забули про це все. Дуже хотілося донести інформацію, а не жахливо вас налякати. Уявімо себе в ролі лікарів, котрі знають мільйони болячок, хоч бери з хати не виходь. Але нічого, живі, живуть і насолоджуються життям. Так і ми. Знання – це світло, незнання – це темрява. Ми краще будемо знати, але навчимося з тими знаннями спокійно насолоджуватися своїми садочками. Ключове слово «спокійно».
І на завершення, замість ще раз підсумовувати, проганяти оті всі страшилки, лякати, я накидаю пару позитивчиків, таких позитивних інформацій щодо вірусів. Це ж прекрасно, що вони не розносяться вітром, не передаються контактно, тільки потрібні якісь проколи і травми. А в науковому світі взагалі є прорив. Австралійськими вченими знайдено біологічний препарат біоклей, котрим, якщо обробити, то на 20 днів повний захист рослинки від вірусних заражень. Ну, та оскільки поки його немає в доступі для загалу, він не виробляється в комерційних об'ємах, то й говорити поки що немає сенсу про нього. Але перспектива хороша. Давайте побажаємо один одному здоров'я і нашим рослинкам, і нехай збудеться єдина мрія всіх українців, всі знаємо про що, перемоги нашій Україні. Щиро вдячна за перегляд. Дуже тішить, що є допитливі садівники, котрі хочуть розібратися в різних питаннях, котрим цікаво, та як і мені, отаке всяке, що стосується біологічної частини садівництва. Як щось не зрозуміло, будь ласка, запитуйте, завжди з радістю відповідаю. Ще раз вам дякую і слава Україні!